Йде запис. А, так. Е, друзі, доброго дня ще раз. Коротше, е, я в центрі Львова і е, пише мені на Viber мама. Пише мама з запитанням і цей. Коротше, що я вчудив, бо я, е, ну, я моментом, типу, такий чудік. Я, коротше, ну, типу, я поряд неї, бо мама в мене працює в центрі і е, думаю, типу, що я буду дзвонити, що я буду відписую. Я зараз, типу, щось чудю. Коротше, дивіться. Оце я, е, оце я такий модний, коротше. Взяв, пішов на базарі, купив квіти. Зараз я її, сподіваюсь, приємно. Головне, щоб машина не приїхала. Е, цей, зараз я її приємно здивую. Скажіть мені, будь ласка, е, як ви. Е, з, вчора було відео в Rolls-Royce до жінок звернення, а сьогоднішнє відео в. Сьогоднішнє відео для чоловіків, для мужчин. Скажіть, будь ласка, як ви дивуєте своїх дівчат, як ви дивуєте своїх жінок, як ви дивуєте своїх мамів? Е, з якою ціллю питаюсь? Та бляха, та навчитися, навчитися, бо я знаю, що я нічого не знаю. Всього гарного дня. Ну скажіть, будь ласка, чи воно цей, чи воно гарно?